Нам дуже потрібно на сьогоднішній день заморозка конфлікту. Нам потрібна заморозка конфлікту в першу чергу для того, щоб перезавантажити державу. Тому що е, е, затягування із тим, що називається перезавантаження держави, воно не додає сили Україні, воно тільки ці сили віднімає. Тому я все, власне, робив би для того, щоб зупинити бойові дії на лінії зіткнення, знаходити відносно цього базові чинники, але для того, щоб ці базові чинники було, це є посилення Збройних сил України. Ми не вийдемо до цієї позиції, до тих, до тих, до тої пори, коли Україна не перехватить ініціативу на полі бою. Якщо в нас не, якщо вони будуть тримати ініціативу, постійно будуть наступати, вони будуть все робити для того, щоб цей період не наступав. Тому в нас нічого не залишається в цій історії робити, як посилювати складову наших Збройних сил. Але знову ж таки, нам треба всім об'єднатися навколо Збройних сил. Але і знайти можливість, щоб перезавантажити країну. Ми про це вже щойно говорили. Потрібно все зробити, власне, для того, щоб в найкоротші терміни перезавантажити український уряд. Уряд має очолити людина, яка найбільше довіряють. Бажано, щоб ця людина була від військових, де найбільше довіряють людям, і дати можливість об'єднатися навколо українського, нового, нового українського уряду.